Статистика свідчить, що у період новорічних та різдвяних свят значно зростає кількість пожеж, спричинених неправильною експлуатацією піротехнічних виробів та електрогірлянд низької якості або ж взагалі не сертифікованих. Для того, щоб новорічні свята пройшли безпечно і без будь-яких надзвичайних подій, необхідно дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, нагадують працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Якщо ви встановлюєте ялинку, то встановлюйте її так, щоб вона міцно стояла, була відстань від стелі та від стін, від будь-яких горючих матеріалів. Також, якщо ви використовуєте якесь освітлення, тобто гірлянди, бажано, щоб це було якісь заводські, тобто не було ніяких скруток, подалі від горючих матеріалів, від горючих основ. І біля ялинки самої можна також передбачити якесь простирадло чи відро з піском, для того, щоб як виникла надзвичайна ситуація, вчасно можна було її ліквідувати.
Багато років поспіль невід'ємною складовою новорічних свят для нас були запуски салютів та петард. Проте цьогоріч ці звуки стали для українців тригерами, викликаючи відчуття страху і тривоги. Тому в Державній службі надзвичайних ситуацій закликають утриматися від них. Тим паче,
У нас в країні в зв'язку з війною заборонено використовувати піротехнічні вироби. Будь ласка, утримайтесь від їх використання. Якщо ж у вас наразі вже їх не продають, не реалізують, але якщо у вас є з минулого року, десь лежать там бенгальські вогні чи якісь петарди, будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не давайте їх використовувати дітям і самі дбайте про свою безпеку, коли їх використовують.
дотримуватись правил пожежної безпеки слід і під час використання альтернативних джерел тепла, наголошує Євгеній Мусієнко.
Використовують люди і газові плити, і туристичні пальники, і в багатоквартирних житлових будинках це газові балони. Такого робити не можна. Якщо ж ви знаходитесь в частному житловому секторі, то, скажімо так, площа дозволяє використовувати це, але ж дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не залишайте ці прилади без нагляду. Ви, якщо це використовуєте генератор, не перенавантажуйте його також, щоб не виникла пожежа, і передбачте в своєму господарстві це вогнегасник, тому що це первинні засоби пожежогасіння дуже ефективні на ранніх стадіях виникнення пожежі.
Використовувати альтернативні джерела опалення наразі українців змушує ситуація в енергосистемі держави, яку цілеспрямовано намагаються зруйнувати рашисти. Для її відновлення в Україні наразі діють погодинні відключення світла.
У нас зараз критична ситуація з електричною енергією, тому є прості рекомендації, щоб у вас не сталося лиха у вашій оселі. Перед тим, як можете залишити якийсь один прилад вімкнутий, тобто Найменше, що споживає, це звичайно лампочка. Залишіть в якійсь кімнаті світло, а всі інші прилади вимкніть. І після того, коли подають електричну енергію в оселі, бажано, щоб 15-20 хвилин ви не включали ні будь-які прилади. Особливо потужні — це якісь обігрівачі, там, холодильники, пральні машини. Чекаємо, поки стабілізується електроенергія, і потім можемо використовувати. Але ж всіх закликаємо зараз її як можна більше економити. Використовуємо якісь потужні прилади в нічний час для того, щоб допомагати країні боротися із російським загарбником.
Безпечних нам свят і переможних новин з фронту.